Перейти до питання номер чотири, так як в нас зараз немає ще Наталії Євгенівни, щоб, власне, озвучити ті питання, які вже є представники, керівники закладів, щоб заслухати департамент фінансів Львівської обласної військової адміністрації. Хто за те, щоб перейти до четвертого питання зараз? Хто за? Отже, розглядаємо питання лист начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького від двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року щодо звіту про виконання обласного бюджету Львівської області за січень-березень дві тисячі двадцять четвертого року. Прошу, будь ласка.
<clears throat> Добрий день, Анна Петрівна. Добрий день, шановні депутати. Коротенько доповім про підсумки виконання обласного бюджету за перший квартал. Вам була надіслана довідка, ви з нею, напевно, ознайомились з цифрами. Коротко нагадаю, що до загального фонду за три місяці поточного року надійшло один мільярд двісті сорок дев'ять мільйонів гривень, що на дев'яносто шість мільйонів гривень або на вісім і чотири десятих відсотка більше плану. Порівняно з відповідним періодом двадцять третього надходження зменшились на шістдесят два мільйони гривень або на чотири і вісім відсотка. Цьому сприяло прийняття змін до законодавства, за яким податок на доходи фізичних осіб з першого жовтня минулого року повністю перераховується до державного бюджету. В минулому році ми втратили, ну, не допоступило до обласного бюджету близько чотириста мільйонів гривень за жовтень, листопад і грудень, а до всіх місцевих бюджетів не допоступило три з половиною мільярди гривень. Цього року в зв'язку з ненадходженням податку на доходи фізичних осіб з військовослужбовців, орієнтовне недопоступлення податку на доходи фізичних осіб до місцевих бюджетів Львівщини складає біля восьми мільярдів гривень. За таких умов е, і формувався обласний бюджет, і місцевий бюджет на поточний рік, і, і е, очікуємо його виконання. Основну частину надходжень в дохідній частині обласного бюджету становить податок на доходи фізичних осіб, який займає більше шістдесят відсотків. Е, в звітному періоді до обласного бюджету також надійшло чотириста три мільйони, тобто в першому кварталі чотириста три мільйони гривень податку на прибуток підприємств. Планові завдання виконано сто сорок три відсотка. Порівняно з відповідним періодом двадцять третього року надходження податку зросли на сто вісімдесят чотири мільйони гривень або на вісімдесят три відсотки. Основною причиною збільшення такого надходження є зміна до бюджетного законодавства, за яким банки, комерційні банки почали сплачувати податок на прибуток не вісімнадцять відсотків, а п'ятдесят відсотків по річному звіту і двадцять п'ять відсотків будуть сплачувати протягом поточного року. На жаль, комунальні підприємства не досягли такого результату.
Поступило всього-навсього два мільйони сімсот сімдесят один мільйон, сімсот сімдесят одна тисяча гривень, або тільки шістдесят сім відсотків до планових показників. Є ще у нас такі надходження, як рентна плата за спецвикористання води і за користування надрами загального значення. Ці показники також не виконуються. Основною причиною є те, що рентна плата за газ і газовий конденсат, нафту і нафто, нафтовий конденсат практично зменшується надходження, тому що держава задекларувала не збільшення вартості газу, природнього газу для побутового сектору, а також для населення. Враховуючи вище наведене, немає можливості очікувати на велике зростання цих надходжень. Якщо говорити про фінансування з обласного бюджету в першому кварталі, проведено видатки на мільярд сто двадцять вісім мільйонів гривень або на п'ятнадцять відсотків до річних призначень. Зокрема, на державне управління виділено дванадцять мільйонів гривень, сімнадцять і п'ять десятих відсотка до річних призначень. Установи освіти профінансовано на п'ятсот дванадцять мільйонів або дев'ятнадцять і чотири десятих відсотка до річних призначень. Охорона здоров'я. На охорону здоров'я проведено видатків сто тридцять шість мільйонів триста сімдесят три тисячі гривень або п'ятнадцять відсотків до річних призначень. І так ряд інших галузей профінансовано в районі п'ятнадцять-дев'ятнадцять відсотків. За цей період часу е, боргів по заробітній платі, по захищених статтях видатків практично не спостерігається. Є тимчасові е, затримки у виплаті е, проведені видатки по захищених статтях видатків, таких першочергових, як е, продукти харчування, медикаменти, е, енергоносії, але це буквально тиждень-два, решту казначейство відповідно до п'ятсот